Ісус – НЕжертва насильства. Роздуми над Словом Божим на двадцять другу неділю звичайну. Рік А. Того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших, первосвящеників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді Він віддасть кожному згідно з його ділами». Ісус говорить про страждання, які чекають на нього попереду. Він знає про плювки солдатів, зривання одягу, закривавлену наготу, приниження, ганебний хрест. Хто зніс стільки наруги? Зазвичай людина, над якою вчиняється насильство, наруга, ненавидить себе. Спитайте у хлопчаків, яких образили, а вони не відповіли, не зуміли, не спромоглися. Вони ненавидять себе. Спитайте у жертв насильства. Вони гидують собою і ненавидять себе. Жертви ганебного насильства можуть бути розчавлені ненавистю до себе. Це жахливо. А Ісус приймає набагато більше, добровільно. Але що парадоксально, євангеліст Матей, передаючи слова Ісуса, використав слово «виявляти». Один із перекладів з оригіналу – «виявляти силу».
І ці слова пов'язуються з тим, що Ісус виявляв силу щодо свого майбутнього приниження. Він не розчавлений приниженням і насильством, які буде скоєно над ним. Він усвідомлює і оцінює це як силу. Сьогодні це, серед іншого, джерело великої сили для людей, які пройшли крізь пекло приниження і знущань. Саме завдяки тій його силі вони сьогодні мають досить сил, щоб підвестися, повернутися до нормального життя. Жертви насильства часто можуть вважати себе нікчемами, поганими, покидьками. Але з вами Ісус, Він у вашій компанії, над Ним також звершили насильство, і Він, як і ви, на це не заслуговував. Петро, який щойно висловив певність у тому, що Ісус – Божий Син, не може змиритися з майбутньою втратою свого друга і вчителя. Так по-людськи він підходить до Ісуса. Це слово «змилуйся над собою» повертає нас до думки, що жертви насильства, а тим паче ті, хто скоряється перед ним, м'яко кажучи, не люблять себе. Тобто, згідно з Петровою реплікою і думкою, Ісус не любив себе, бо за логікою Петра не можна любити себе і при цьому добровільно віддавати себе до рук насильників. У нашому повсякденному досвіді дозвіл на насильство над собою не пов'язується з виявленням сили. Такі люди сприймаються в кращому разі як жертви, в гіршому ж – як нікчеми. Ісус трактує це абсолютно інакше. Сила і слабкість із погляду Бога відрізняються від людських понять. Чи сьогодні, здобуваючи людський успіх, повагу, цілі, я йду в Божому напрямку? Чи не уникаю я хрестів, без яких немає співучасті у Христі Ісуса, просто тому, що змилувався над собою? Ісусові жорсткі слова обов'язково закінчуються надією. Крапку Ісус ставить лише після обіцянки воскреснути. Сьогодні, серед негативу і розчарувань, чи є в моєму серці надія? Чи надією я звершую свої роздуми про майбутнє, навіть тяжке і непевне? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.